Електрика тут відрізана, газу немає, водопостачання немає. Мені тут прям подобається. А тут настільки тихо, аж начебто звенить в ушах. Вітаю! Сьогодні у нас буде село, в якому нема мешканців. Знаходиться воно в Чернігівській області, на перетині з Київською. Подивимось, чи є там інфраструктура, чи є там жителі, наскільки воно занепало. Це вже Чернігівська область. Тут такі гарнючі краєвиди. Зараз поїдемо до села Запереводське. Не доїжджаючи села Запереводське, зразу я зустрів, що тут по дорозі є кладовище. Більш-менш також ухожене. Давайте парочку подивимося, наскільки давно тут поховані люди. 15 невідомих радянських воїнів, які загинули в роки Великої Вітчизняної війни. Поховання 42-го року. Величеньке кладовище. Видно, що в хащах ще дуже немало крестів. Поховання 87-го року. Поїду далі, подивлюсь, яке там село. Недалеко від'їхав від кладовища і вже зустрілася ось така хатина. Дах повністю рухнув. І дуже давно він рухнув. Ось є занавіски від хозяйственних приміщень. Одні стовпчики залишились цегляні. Все остальне вже зруйноване. Знайшов, валяється ось такий кирпич із намотаною проволокою зогнутою. І згадав одну річ. Для чого це? А це для того, щоб ось зверху провід Якщо видно його, ось провід. І зверху теж провода. Щоб вони не запутувалися, бо коли сильний вітер і гілки, їх провода ці запутує. Це для цього вішали такі цеглинки або щось інше важкеньке, щоб воно було в натяг. Багато закинутих садиб. Воно я бачу, воно друга, ще воно. Ця хата типова вже чернігівська, Чернігівського регіону, вже такі одвірки тут є. Це на Чернігівщині багато хто так робив. Та, мабуть, всі. Але оббита не то алюмінієм або якоюсь плівкою. Утеплення просто. Що там вона всередині? Піч розрушена. Далі теж дах впав. Запах. Згадується дитинство, коли ми лазили по таким старим хатам. Хто ще це пам'ятає цей запах такої сирої цегли? Пишіть коментарі. Електрика тут відрізана. Вікна ще деякі цілі. Скло навіть ціленьке. Це був такий двір, двір заріс. Тут щось були сіни, вони опали, завалились. Ну, тут щось викопали, мабуть, щось було металеве. На горищі воно якісь ще речі висять. Туди не залізти, бо обламиться. Дивіться, як дах зроблений з очерета. Тут уже в нас в лівому кутку щось шукали, мабуть, клад. Бо є така легенда, що в якомусь із кутків кладуть монети старовинні. От, мабуть, хтось уже шукав їх там. Не тільки в тому кутку, і в цьому кутку теж шукали вже. Мабуть, з металошукачами. Що є такі колодки цілі, для чого вони були. Але зовсім-зовсім ще не спорчені.
Ось така хатина. Маленька кімната, одна, там друга. Тут якась, мабуть, була чулан. Це такий погріб з кришею, накритий черепицею. Дуже популярна була колись ця черепиця. Я ще пам'ятаю, також стару хатину перекривав нею. Ось дивіться, вона стоїть, ця черепиця, нікому не потрібна. Вона непрактична. З іншої сторони цієї садиби ось такий вихід на луг. Мабуть, тут город був. Хтось випасує тут худобу зараз, бо витоптано, виїдено. І ось таке озерце. Місцевість, я скажу, дуже класна. Але тут ніхто ще не оселився. Ніхто не взяв дачу, бо це дуже віддалено від міста. І дороги тут немає асфальтованої. Є лише ґрунтова. Звісно, тиша напрягає в цьому селі. Незвично. Живу в місті, і там постійно шум, десь щось десь шумить. А тут настільки тихо, аж начебто звенить в ушах. Поряд така ще старіша хата. Вона була помазана глиною і побілена. Побілки вже зовсім немає. Ну, заходити я туди не буду, бо тут дуже стрьомно. Ось вже воно вже все держиться на соплях. Також є хлів, але він вже тут цегляний. Ще досі тримається. Ну, цегла є цегла, що це ж не дерево. Цегла буде стояти довго, поки або не розберуть, вивезуть, або вимиється глина да попадає. Дах впав, а стіни залишились. Ну, може, хтось і вивозив потрошки цю цеглу. Перестінки зроблені з очерета намазаного. Тут колись хрюкали свинки, мукали коровки. А зараз тут гуляє вітер.
І сум, і тиша. Лише чиї спогади. Ну, хата як виглядає? Низ стіни пофарбований синьою фарбою, а верх уже побілений крейдою. В першу чергу в таких хатах валиться піч або груба, тому що через трубу затікає вода, і воно все розмиває глину і падає в першу чергу. Потім валиться дах і все остальне. Прямо коли мазали хату, ось замазували звичайну палку з груші. Ну, прямо замазували, щоб трималося, щоб було тепленько. Провід, радіо йшло. Раніше ж радіо всіх було провідне. До речі, мабуть, ті стовби, що я показував. Хто пам'ятає такі коробки жестяні? З чого це вони були? Я знаю, що в селах їх дуже багато було, але я не пам'ятаю, що в них було, що в них продавалось. Да, ці хати виглядають, звісно, печаль печальна. Зовсім занепали. Давно у них тут уже ніхто не живе. Але ж місцевість класна. Ви бачили, яке я показав озеро, як воно гарно виглядає. Все просто виходиш з двору і тебе таке класне озеро. Це ж ціниться зараз. Але ціниться це де? Ближче до великих міст. Проведу вам таку цікаву паралель. В місті можна побачити, як блогери знімають квадроберів, які бігають по торговим центрам. А тут можна побачити, як корови лежать посеред поля. Коротше, тут не корова, а бик. Він щось так був на мене налаштований, недоброзичливо. А то, мабуть, коровка. Це село Запереводське. Воно знаходиться в Прилуцькому районі Яблунівської громади Чернігівській області. Тут зв'язок є. Я перевірив, МТС, Київстар є. Даже ловить трохи інтернету 4G. Більшість хат тут не жилі, як я показував перед цим. Є зовсім зруйновані, є більш-менш збережені, там, де ще висять занавіски, ну, вони побудовані вже з білого кирпича, але вже ніхто не живе. Є парочку садиб, в яких ще живуть. Людей я там не побачив, я й не підзнімав, щоб не наражатися там на негатив. Але там є хазяйство тримають, уточки, коровки, курочки. Це видно було, корови я показував тільки що. Це така центральна вулиця цього села. Вона тут одна, тупікова.
Якщо туди заїхати, вертатися треба буде все одно сюди. Отак ідеш, вроді би хащі тут у тебе зліва. А придивляєшся, а там стоїть десь стіни з якоїсь хатини. Зайду ще до такої садиби. Видно, є стежина, що хтось ходить сюди. Чи може худобу просто водять? Скоріш за все, що так, бо сюди йде худоба, а сюди цепок ось тянеться і збиває траву. Вікна у нас тут всі закриті одвірками, типовими чернігівськими. Двері також на замку. Повністю зруйнований хлів, погреб. <laughs> Оце да, оце спуститися туди. Трохи закрите дверима. Але я не настільки екстремал, щоб спускатися в цей погріб. Літня кухонька ось, ну, стоїть ще. Теж на замку закрито. Ще стоїть. Тут також гарний краєвид. Дуже даже гарний. Є ось таке дерево величеньке, під ним щось там, якісь лавочки. І озеро величезне. Клас. Мені тут прям подобається. Ось вулична вбиральня. Ось так колись ходили до туалету. Бо такої розкоші, як туалет, у будинку не було. Та й зовсім в цьому селі газу немає, водопостачання немає централізованого, тільки колодязі у кожному дворі. Ну що, відвідав я село Запереводське на березі озера. Я не знаю, як називається це озеро, але дуже класне. І в самому селі, в садибах класні краєвиди. Виходиш просто з двору, а там видно озеро. Дуже класно. Але вигляд садиб дуже занепокоює. Як же ці села все-таки занепадають? Які у них залишилися страшні хати, люди постійно звідти виїжджають просто-напросто, бо нема сенсу вже там знаходитись. Якщо у вас є цікаві місця, куди ви не зможете поїхати самі, але там щось є інтересного показати, то пишіть коментарі. В загальному місцевість тут дуже класна. Тут іде пересічення областей Чернігівської та Київської. Тут прикольні села, класні краєвиди. Так що приїжджайте, дивіться, як воно все виглядає. Всім успіху!